Нам зараз треба розбудувати коаліцію для відбудови. Нехай це буде моментом, коли ми започаткуємо її. Ми знаємо, що Росія знищила, і ми знаємо, що буде потрібно, щоб відбудувати Україну, українських людей, наші життя. Систематичний підхід потрібен, коаліція з чітким лідерством країни та компанії, які можуть очолити та привести зі собою інших. І нам також треба чіткий план відбудови. Подумайте про роль, яку план Маршалла відіграв у відбудові та трансформації Європи. Ось чому Європа насолоджувалася миром та економічним зростанням протягом так багатьох декад. І зараз у нас є реальна можливість запалити нову хвилю прогресу. Нам потрібен підхід у стилі плану Маршалла, і ми повинні розвинути його разом.